Більшість українських вояків ніколи не думали, що Росія стане ворогом. Складно там на передовій нашим захисникам, адже навіть коли вони мають вільну хвилину, думають про своїх рідних і близьких, про те, чи зможуть їх знову побачити. Аби трохи відключитися від війни та поганих думок, солдати попросили у волонтерів акордеон.
Когда вечером спишь на постах, приходят дурные всякие мысли, чи нападут, чи не нападут. А я вспомнил, когда-то играл, учился в музыкальной школе и захотел мысль такая вспомнить, может, хоть последний раз играю. И так вот пообщался, спросил людей, кто может где-то найти аккордеон для души поиграть, чтобы вечером скучно с ребятами попеть песни, не только украинские, но и русские песни.
Останній раз чернівчанин Роман тримав акордеон у руках більше 10 років тому. І ось перше знайомство з новим музичним інструментом. Руки тремтять, але пам'ятають. Він грає українських та російських пісень, а його побратими уважно слухають. Цьому акордеону більше 50 років. Він привезений з Німеччини і належав полковнику радянської армії. З цим музичним інструментом авіаційний інженер виступав у багатьох військових гарнізонах. А після смерті господаря він став сімейною реліквією родини Андріанових.
Мы решили с сыном, что этот инструмент должен играть хоть как-нибудь, потому что он должен принадлежать музыкантам. Мы надеемся сильно, что инструмент сыном, что попадет в хорошие руки и будет играть для людей. Больше никакой благодарности нам не надо. Главное, чтобы аккордеон жил и играл. Пользуйтесь на здоровье, пусть играет. Папа любил аккордеон. И хотели у него купить его большие артисты в свое время, но он никогда его не продавал. Считал, что это самая большая ценность его жизни.
До речі, буковинськими військовими неабияк переймаються волонтери з Маріуполя, а акордеон знайшла волонтерка Ірина з цього міста. Жінка з посмішкою пригадує, як військові звернулися з незвичним проханням. Каже, була вражена, адже бійці просили не їжі та взуття.
Мы кинули клич в Фейсбуке, и тут же откликнулась масса людей. В основном, конечно, предлагали баяны. Когда мы сказали о том, какой аккордеон мы нашли, ребята, мало сказать, обрадовались. Первая фраза была замешательство: ну он же очень дорогой, мы не можем принять его, а если с ним что-нибудь случится? Ну и когда я спросила у хозяйки, а если с ним что-нибудь случится, она сказала: ну и что? Зато сбудется мечта отца, на нем будут играть солдаты.
Мрія власника здійснилась, на ньому грають військові. Роман каже, що раритетний акордеон буде берегти як зіницю ока. Чоловік змушений грати на фронті, коли понад усе мріє заграти у колі своєї родини. Всі ці хлопці за сотні кілометрів від власних домівок. Кажуть, підтримка рідних та близьких дає надію на краще майбутнє, а пісня піднімає бойовий дух.
Дорогенька доченька, Оленочка моя, передаю тобі великий привіт. Ми всі живі, здорові. Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти гарно вчилася, слухала бабусю, маму. А також, користуюсь моментом, хочу передати батькам своїм привіт, сестрі, братям і сестрам. Будьте здорові, ми вас захищимо, не тільки вас, а всю Україну.
Наталя Гатеж, Чернівецький промінь.